Хочу поговорити сьогодні на рахунок того, яку систему опалення я рахую самою-самою-самою оптимальною в даний момент. Для дому там до 150 до 160 квадратних метрів. Дивіться, все просто. Тепловий насос і електрокотел. Тепловий насос на 8 кВт, ви скажете, як на 8 кВт на 16, на 160 квадратів дім. <clears throat> Дивіться. Якщо у вас повністю теплі підлоги, то взагалі питань нема. Якщо у вас перший поверх теплі підлоги, другий радіатори, так як в мене, то тоді 80-90% буде працювати тепловий насос, і якщо буде дуже холодно, буде підключатися електрокотел. Тут абсолютно все просто. Чому, дивіться, чому є сенс поставити таке? Я передумав вже кучу, кучу, кучу варіантів різних. Якщо брати тепловий насос там 12 кВт, 16 кВт, ну, він в рази коштує дорожче від того теплового насосу, який от стоїть в мене. А тепловий насос і електрокотел, він коштує, типа, тепловий насос там 2300. І електрокотел $100. Навіть не 100, я за $50 його купив, там 4,5 кВт по розпродажі. От і все. Тобто, чи є сенс переплачувати в два рази, якщо ти ним не будеш користуватися таким, тобто тою потужністю, яку тобі там продадуть, зрозуміло, люди, які то все розраховують, вони там розраховують, що ти постійно там втопився тим електрокотлом, не електро, а цим тепловим насосом. Питань нема. Тобто, хто має гроші, я вже казав, в нашій країні все зроблено для тих людей, які мають гроші. <clears throat> Якщо взяти загалом, то 80%, 90%, та де, ну, при температурі, так, при середній температурі зимовій там 3-5 градусів тепла, теплового насосу 8 кВт хватить на хату 160 квадратів, щоб у вас було тепло, ви ходили в футболці. От я в футболці зараз тут нормально, зараз температура десь 0. От. Тому я хочу вас, якби, як сказати, ну, попередити, щоб ви не тратили лишні гроші свої. Розумієте, гроші можна зараз, війна йде, ті гроші важко заробляються, тому їх треба тратити раціонально, не треба їх там викидати на вітер. Тобто ви викинете їх для того, щоб палити просто повітря. З великим запасом, да, воно хорошо, якщо воно великий запас, але чи він потрібен? Ви скажете, що той насос буде працювати без перестанку. Ні, він не буде працювати без перестанку, бо тепла підлога, вона буде як акумулятором цього тепла. От як пічка, вона нагріється, і він її буде просто підігрівати, і буде брати там 500-800 до 1000 Вт. Якщо будуть морози сильніші, він буде більше брати, там, ну 2 кВт він візьме. Але це буде дуже рідко, якщо не буде справлятися, ви включите ще електрокотел. Повірте, так буде саме дешевше. От нема дешевшого нічого зараз, от, ну, найкраще, причому тут навіть не в тому, що дешевше. Вам буде, ну, недорого поставити і актуально користуватися. Ну, нема, навіть, ну, альтернативи ніякої нема цьому. Є гроші на фабричний тепловий насос, питань нема, купляйте. Я не рекламую там свій насос, що в нас там найкращий. Ні, абсолютно ні. Вони всі одинакові, вони всі зроблені в Китаї. Тобто, якщо вам там розказують, що десь, ну, хіба там Mitsubishi десь там роблять, ну, я навіть і то не впевнений. Тому що Electrolux, Gree, там, Midea, там, да, от більшу половину, так, я думаю, що зараз все робиться в Китаї. На одних і тих самих заводах просто лайби різні. На якихось є там якісь девайси, на якихось нема, там, то вже нюанси. Просто хочете заплатити, получити фабричний, питань нема. У нас такий же самий фабричний, просто дешевший в два рази. От. І в такому тандемі, навіть якщо б ви купите, ну, будь-який тепловий насос, який би ви не поставили, в тандемі з електрокотлом, вам більше нічого не потрібно. Ні, зараз, якщо йде війна, да, тут треба мати якусь буржуйку там, чи камін, чи ще щось таке в частному домі, це обов'язково треба, тому що якщо щось станеться, то ви просто залишитеся без, ну, нема світла, то у вас нічого не цей. І газовий котел не буде робити. Ну, проробить якось якийсь час на батарейках. Ну, хто дасть гарантію, що газу теж не може, ну, теж ж може не бути. Тоді дрова просто варіантів ніяких немає. Я маю на увазі, що от, якщо так як зараз, що не стріляю там особо і світло є, скажімо так. Бо знімаю ж відео. Тому подумайте над тим, перед тим, як щось заказувати, дуже добре подумайте, порахуйте все. Порахуйте газовий котел, порахуйте дерев'яний котел, порахуйте електрокотел. От. І саме головне, щоб у вас була утеплена хата, щоб ви не палили вулицю. Тому що, ну, воно нікому не потрібно. Тому я 100% рекомендую от, тепловий насос і електрокотел. І ви будете мати, воно вам обійдеться ізначально недорого. Ну, бо опалення воно завжди дороге. А якщо ви хочете, якби, щоб воно у вас ще було безплатне, ну як, ну то майже безплатно, тому що в мене за квартиру, там, квартира там трьошка, вона виходить за опалення 2000 гривень. А тут ви платите 1000 за дім. Ну, 1000, ну півтори. Тобто це навіть порівняти неможливо. Тому думайте, думайте, приймайте зважені рішення, бо потратити гроші ви завжди вспієте. Пробуйте.